Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні будемо готувати дуже смачні морквяні оладки. Тут в мене морква молода, сир моцарела і багато спецій. В мисці в мене натерта на мілку терку молода морква, можете використовувати не обов'язково молоду. Значить, до неї додаю зелень, в мене тут молодий чесничок та цибулька. Зелень також абсолютно люба. В мене сир моцарела, сир також беремо за смаком абсолютно той, який у вас є. Додаємо яйця і спеції. В мене це суміш перців та сушений тим'ян. Спеції також за смаком. Тут, друзі, поле для вашої фантазії. Абсолютно любі спеції, зелень, і буде дуже-дуже смачно. Ну і обов'язково додаємо сіль та все гарненько перемішуємо. Додаю сюди кукурудзяне борошно, можете використовувати абсолютно любе. Перемішуємо і можна вже все обсмажувати. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії і буду викладати сюди свої оладки. І поки вони обсмажуються, хочу вам нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, та діліться обов'язково їми зі своїми близькими та друзями. Десь по пару хвилин обсмажуються ці морквяні оладки з кожної сторони. Морквяні оладки в мене вже обсмажились, знімаємо з плити і поки гарячі, будемо подавати, тому що це дуже і дуже смачно. Зі сметанкою або грецьким йогуртом потрібно їх подавати. І зараз вам покажу їх серединку. Ви лишень погляньте, такі золотаві, апетитні, прекрасно тримають свою форму. І ось так в них тягнеться сир. Ну це просто якась фантастика, дуже смачно. Тому готуйте та смакуйте. Ось.